Hi, good to see you.
Good to see you. Thank you very much for receiving us.
Thank you. Thank you very much for coming.
Thank you.
Pleasure. Yeah, please. First of all,
You are very welcome to Ukraine.
Насамперед, щиро вітаю вас в Україні, дуже дякую вам.
Thank you to all representatives
І дякую всім представникам
working group on such
високої робочої групи з такого важливого виклику для України,
Ukraine environmental challenge.
екологічного виклику через цю війну.
This very thankful
Я дуже вдячний
uh, for, for your result this this track.
за ваші результати на цьому треку.
Thank you.
Дуже дякую вам, що ви підготували цей документ.
Yes, I know that you prepared, yes, but, but yes, I will give you, I will give you, yes, words, and of course, I, I know some details, but let we are very
Я знаю, що ви підготували. Звісно, передам вам слово. Бо я знаю деякі деталі, але те, що я хотів сказати вам, це те, що ми дуже вдячні за те, що ви знайшли можливість допомогти нам з цим документом.
you found help us. You know that they we, we are preparing the first uh, peace summit or peace conference based on our peace formula in Switzerland.
Ви знаєте, що ми готуємо перший саміт Формули миру на основі нашої формули миру у Швейцарії.
Uh, the question of of
І, звісно, питання екології, навколишнього середовища.
the point number eight uh, this peace formula, and we didn't have any documents, fundamental things
Пункт номер вісім у цій формулі миру, і ми не мали жодних фундаментальних документів,
we can base.
на яких ми могли би заснувати цей пункт.
I think
І я думаю, що ви,
the burning of this uh, of this platform, and uh, and I think
що, що це і буде народженням цієї платформи, і це допоможе всім лідерам імплементувати після цього
to implement to implement the environmental uh, the track, and that's why I'm
трек з навколишнього середовища.
and of course this is the document, and of course we implement it, find some some solution between us, maybe level of scientists, representatives,
І ось чому я хотів вам подякувати. І, звісно, це документ, і нам потрібно втілити його, знайти якісь рішення поміж нами, можливо, на рівні науковців, представників робочої групи, плюс представників нашого уряду,
plus representatives of our government. Practical steps, what
щоб побачити практичні кроки, що можна зробити.
what
Насамперед, дякую вам за те, що ви дали нам це завдання і також відправили ваших найкращих людей, щоб вони працювали в нашій робочій групі з Андрієм Єрмаком, з е, генералом, з, з паном Стрілцем, з усіма людьми, які допомогли нам працювати над цим. Зі мною тут немає повного представництва, але маю тут одних з найкращих представників нашої групи, і ми дуже вдячні вам за те, що ви відправили нам своїх людей. Це було дуже серйозне завдання, яке ви нам надали, тому що, власне, було, було три підзавдання в цьому. Перше, це, це оцінити все, е, і, і також поглянути на те, яким чином можна відбудувати вже Україну. Тому що ви, є дуже багато елементів, це забруднення води, е, нафта, е, продовольство і, і дуже багато інших елементів, тому це було дуже складним завданням. Але з допомогою експертів і Європейський інститут у Брюсселі, як наш бек-офіс, багато допомагав нам, але і цивільне суспілля, суспільство також, вони готували багато доповідей, і тому у нас вже було, був масив документів, на основі яких ми могли спиратися і працювати. Я знаю, що у вас немає дуже багато часу, і я, я постараюсь бути дуже короткою в моїх поясненнях того, що є в цьому документі.
Sorry.
Можливо, я формально передам вам зараз його.
Yes, do it. Thank you so much.
It's an honor to, to be able to hand it over.
Honor to me. Thank you very much.
<laughs> Thank you very much for giving us the task.
Some applause.
Yeah.
Thank you.
Thank you. Um, so.